Коли не можеш змінити обставини, зміни фокус. Стрес неможливо прибрати взагалі повністю, але можна навчитись тримати баланс, коли навколо такий хаос. І допомагає в цьому не магія, а звичайні дії, які повертають відчуття стабільності. Тож давайте розглянемо, які поведінкові ситуації можуть нас захистити від стресу. Перше – це соціальна підтримка. Любі мої, людина не створена для виживання наодинці. Говоріть із близькими, навіть про якісь дрібнички. Частіше кажіть «дякую», обіймайте, запитуйте, як справи. Діліться турботою. Друге – це ресурсні ситуації. Підтримуйте себе тим, що дає приємні відчуття. Слухайте музику, танцюйте, готуйте, малюйте, проводьте час із тим, з ким вам тепло. Залишайте у дні віконечко тільки для себе, навіть 15 хвилин буде дуже гарно. Третє – рутина і звичні дії. Парадокс, але саме звичне дає відчуття стабільності. Виконуйте щоденні ритуали: прибирання, готування, планування. Повертайтесь до простих дій, які не вимагають якихось надзусиль. Четверте – активність і виклики. Стрес часто нас заморожує. Робіть щось нове, але корисне, те, що раніше не пробували. Це може бути нове хобі або просто допомога сусідці. Навіть маленькі виклики запускають відчуття, що я можу. І п'яте – це контроль і фокус. Тривога росте, коли здається, що нічого не залежить від нас. Задайте собі питання, що я можу зробити от прямо зараз? Зосередьтесь на діях, а не на страхах. Маленький контроль – це завжди велика стабільність. Збережіть цей пост і бережіть себе.